І так, я знову в ефірі. Всім привіт, і ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука "Теорія неймовірності". Бажаю всім приємного прослуховування. Історія 10. Чому ми старіємо? Старіння – це природний процес, притаманний майже всім живим організмам, але чому ми старіємо? Запитання начебто здається безглуздим, адже все, що бачимо довкола, живе чи не живе, з часом зношується та руйнується. Клітини людського тіла не є винятком. Упродовж життя вони поступово деградують через окислювальний стрес, вплив космічного випромінювання, накопичення відходів життєдіяльності тощо. Зрештою гинуть. Така відповідь цілком могла б задовольнити, якби не одне велике але. Старіння – це процес, притаманний більшості, та все ж не всім живим організмам. У природі існують одноклітинні мікроби, які не старіють. У тілі людини наявні клітини, як статеві чи ракові, які здатні ділитися нескінченну кількість разів і залишатися цілковито здоровими, навіть попри космічне випромінювання чи накопичення відходів. Навіть більше, знайдуться багатоклітинні організми, які залишаються вічно молодими, наприклад, медуза з непоказною латинською назвою Турітопсіс Дорнії. Її ще іноді іменують медузою Бенджаміна Баттона або просто безсмертною медузою. Вона вміє повертати старіння навспак. Якщо умови середовища стають несприятливими, безсмертна медуза в буквальному сенсі старіє назад. Молодшає аж до зародкового поліпа. Сам факт її існування означає, що немає ніякого гена старіння, тобто процес старіння не жорстко запрограмований, і тому питання, з якого ми почали, аж ніяк не безглузде. Немає біологічного закону, який робив би старіння та смерть неминучими, втім абсолютна більшість організмів усе ж старіє та помирає. Чому? Треба розуміти, щоразу, коли ми запитуємо, чому щось так, а не інакше біології, ми ставимо еволюційне запитання. Все живе на цій планеті постає результатом мільярдів років еволюції, і якби старіння було позбавлене сенсу для біологічних видів, організми не старіли б. На перший погляд, можливість жити та розмножуватися вічно видається колосальною еволюційною перевагою. Проте це не так. Уявімо дві колонії мікроорганізмів на ранніх етапах еволюції життя. Припустимо, що перша колонія складається з мікробів, які не старіють і можуть розмножуватися як завгодно довго, тоді як мікроби другої колонії навпаки швидко старіють і помирають. Теоретично перша колонія може дати набагато більше потомства, проте друга постійно еволюціонує, краще реагуючи на зміни в середовищі. Мікроби, які не старіють, без перестану плодять потомство, що належить до раннього етапу їхньої еволюції, тоді як їхні зістарювані конкуренти з кожним новим поколінням стають дедалі пристосованішими до навколишніх умов. За раптової зміни температури, вмісту кисню чи кислотно-лужного балансу короткоживучий вид швидше адаптується та з більшою ймовірністю виживе. Зрештою, колонія простих смертних мікробів витіснить колонію довгожителів, оскільки останні гірше пристосовуються до змін, саме тому практично все живе на сьогодні старіє та помирає. Старіння – це невідворотний наслідок еволюції. Ми успадкували його від перших примітивних форм життя і з цим розібралися, але як саме старіння реалізується на молекулярному рівні, тобто що відрізняє клітини, які старіють і помирають, від клітин, які можуть жити вічно? Ось тут починається справді цікаве. Зі шкільного курсу біології ви мали би пам'ятати, що таке хромосоми, молекулярні структури в ядрі клітини, які нагадують літеру X і всередині яких захована ДНК, так ось на кінцях хромосом розташовані спеціальні ділянки, що їх називають теломерами. Останні нагадують пістончики на краях шнурівки, які захищають її від розтріпування. Річ у тім, що хромосома дуже крихка, який-небудь високоенергетичний протон, який прилетів із космосу, легко розірве її. На щастя, у клітині є механізми репарації, спеціальні Спеціальні ферменти мчать до кінця розриву та швидко латають його. Теломери ж на кінцях хромосом потрібні для того, щоб ферменти-ремонтники не плутали кінці з розривом у спіралі ДНК. Якби теломер не було, ферменти з'єднували б кінці з собою, перетворюючи хромосому на незрозумілу кільцеву структуру, абсолютно непридатну для копіювання. Під час кожного поділу клітини вже інший фермент кріпиться за краєчок теломери, а потім рухається вгору вздовж хромосоми, створюючи її копію. Він копіює все за винятком ділянки, до якої кріпився, тобто у скопійованій хромосомі теломери будуть трохи коротші, коротшатимуть далі з кожним новим поділом. Це означає, що, по-перше, будь-яка клітина має певний ліміт, після якого припиняє ділитися, а по-друге, вчені встановили, що довжина теломер безпосередньо впливає на геномну стабільність. Що коротші теломери, то повільніше відбувається експресія генів, що зумовлює зниження швидкості ремонту ДНК та накопичення в клітині дедалі більшої кількості пошкоджень. Це і є старіння: клітини діляться, теломери коротшають, оновлення молекул сповільнюється, в ДНК накопичуються помилки і зрештою клітина гине. Ну а і найважливіше, як щодо безсмертної медузи, що дає її клітинам змогу не старішати та ділитися нескінченну кількість разів. Усі вони зазнають дію ферменту під назвою теломераза, який після кожного копіювання повертається на початок хромосоми та доточує до теломери той шматок, що не був скопійований. Будь-яка клітина з теломеразою існуватиме вічно. І якщо ви зараз подумали про еліксир молодості, то, певно, ваша правда. Учені поки що не уявляють, як можна доправити теломеразу до кожної клітини у тілі дорослої людини, проте й перешкод, які б зробили б цей процес принципово неможливим, немає. Якщо спосіб доправлення знайдеться, він миттю стане ключем до вічного життя. Історія 11. Дизайнерські діти. Поговоримо Поговоримо про дизайнерських дітей, у сенсі не про дітей-дизайнерів, а про немовлят, чиї властивості можна запрограмувати до народження. Чи варто найближчим часом очікувати на появу генетично модифікованих дітлахів, і коли так, то яким буде це ГМО покоління? 2020-го американська біохімікиня Дженніфер Дудна розділила Нобелівську премію з хімії з француженкою Еммануель Шарпантьє. Жінки досліджували повторювані фрагменти в ДНК бактерій, які мають назву CRISPR і забезпечують захист від вірусів бактеріофагів. У двох словах, бактерія, що успішно відбилася від вірусів, розрізає залишки нападників і зберігає фрагменти їхнього ДНК всередині послідовностей CRISPR. Ця інформація допомагає відбивати наступні атаки. Як саме? Бактерія порівнює фрагменти, збережені в CRISPR, із ДНК вірусу, і якщо ті збігаються, спеціальний білок миттєво розрізає вірус на шматки. Дудна і Шарпантьє, вивчаючи роботу CRISPR, виявили, що цей білок можна обдурити, підсунувши йому штучну ДНК. Як наслідок, вони розробили простий і точний метод розрізання та редагування будь-якого геному в обраному місці. Будь-якого означає людського також. Із використанням цього методу вже інші вчені вивели покращену породу біглів. Вони змінили один нуклеотид у гені, який відповідає за формування м'язів. Замість худорлявого потішного песика отримали собачу подобу Арнольда Шварценеггера. Під час іншого експерименту науковці в геномі свині деактивували ген, який відповідає за продукування гормону росту, і створили цілком життєздатну мікросвинку завбільшки з кота. То як щодо людей, чи можливі такі самі зміни з людським організмом? Відповіді так і ні, все насправді трохи складно, і перш ніж продовжити, треба розібратися, що таке фенотип. Загалом фенотип – це сукупність усіх спостережуваних характеристик організму. Фенотипними ознаками є не лише зріст, вага, колір очей чи волосся, є індивідуальні особливості розвитку та поведінка. Фенотип формується на основі генотипу, тобто гени визначають, якими будуть фенотипні ознаки. Іноді один ген відповідає за одну ознаку, проте більшість складних, зокрема поведінкових характеристик, реалізує поєднання різних генів, їхній певний паттерн. Що важливіше, нерідко одна й та сама ділянка ДНК належить до різних паттернів, тобто залучена до реалізації не пов'язаних між собою фенотипних ознак. Що ж на практиці? Ну, по-перше, те, що не існує єдиного гена, який відповідав би, скажімо, за інтелект. У людській ДНК просто немає регулятора, який можна підкрутити, наче гучність на динаміках, і одержати на виході вундеркінда. По-друге, навіть якщо колись науковці встановлять генний паттерн, який відповідає за розумові здібності, навряд чи хтось наважиться Його чіпати. Бо людський геном – це щось на кшталт безладного горища, пересунеш щось в одному місці, одразу щось завалиться в іншому. Дженніфер Дудна у книзі «Зламати ДНК» наводить аналогію, яка це чудово демонструє. Візьмімо яке-небудь довге слово, наприклад, першість, уявімо, що це фрагмент ДНК, а кожна літера в ньому окремий нуклеотид, і домовимося, що білки, які цей фрагмент кодує, мають бути осмисленими словами, а не просто довільним набором літер. Отже, які білки можна створити на основі фрагмента першість? Їх декілька, наприклад, піст, перша, п'ята, шоста і сьома літери, або шість, п'ять останніх літер, а ще перст, піт, ріст і так далі. Це все осмислені слова, створені на основі слова першість. А тепер припустімо, ніби вчені дізналися, що заміна білка піт на білок пік зробить людину вчетверо розумнішою. Завдяки Дудні та Шарпантьє ми володіємо технологією, яка дає змогу в фрагменті ДНК перший замінити нуклеотид Т на нуклеотид К, щоби замість фрагмента ПІТ формувався білок ПІК. Ось тільки це не створить вундеркінда, тому що така заміна зруйнує інші білки, які кодує цей фрагмент. Замість перст буде перск, замість шість, шість, шість. Це вже не осмислені слова, це нісенітниця, якісь незрозумілі органічні сполуки, які не виконуватимуть потрібної функції чи взагалі виявляться токсичними. У кращому разі ваш вундеркінд не з'явиться на світ, у гіршому народиться покручем. Тобто ми можемо перетворити свинку на карлика, але зробити з неї Ейнштейна, просто замінивши кілька генів, не вдасться, це неможливо в принципі. І ще один важливий нюанс, коли вчені кажуть про заміну того чи того нуклеотиду, йдеться про заміну нуклеотиду ДНК заплідненої яйцеклітини. Міняти ДНК в усіх клітинах тіла дорослої людини ми поки що не вміємо, а ідеї щодо того, як це можна реалізувати, зараз значно ближче до царини наукової фантастики, ніж до практичної науки. Відповідно, під час редагування ДНК яйцеклітини внесені зміни перейдуть всім нащадкам індивіда, який з цієї клітини розвинеться, і це все страшенно ускладнює. Уявімо, що ми маємо певний ген, мутація в якому спричиняє серйозне захворювання. Ми можемо все виправити, змінивши один чи декілька нуклеотидів у цьому гені, проте чинити так ризиковано, бо ніхто не спроможний передбачити, якими будуть довгострокові наслідки та що взагалі станеться, якщо цей ген почне дрейфувати популяцією. Це є причиною запеклих суперечок, які точаться сьогодні щодо генної інженерії. Дизайнерські діти – це радше лякалка від змін. Навряд чи найближчими роками ви зустрінете на Вулиці дівчаток зі справжніми ельфійськими вухами чи хлопчиків з півнячими гребенями на маківках. Проблема в іншому. У руках ученого опинився інструмент, який можна використати на благо і завдати ним страшної шкоди. Уперше в історії ми здатні не лише редагувати ДНК будь-якої людини, а й змінити геном майбутніх поколінь. На одній шальці терезів лежить шанс позбутися муковісцидозу, хореї Гантінгтона, серповидноклітинної анемії та багатьох інших жахливих хвороб, а на іншій ризик виникнення генетичної нерівності чи ненавмисне внесення в геном шкідливих змін, які швидко поширяться популяцією. Ну, власне, як і з будь-яким благом, воно працює в два кінця і може бути інколи зовсім не благом, ну що ж поробиш. Попри все, ми не маємо зупинятися. ДНК – це щось на кшталт плутаного програмного коду. Якщо ми можемо щось в ньому покращити, це треба робити. І засторогами відповідально про те робити, лишати людей на милість недосконалої генетики не тільки нерозумно, а й аморально. Може, колись невтручання в людську ДНК з метою полегшити страждання взагалі вважатимуться неетичними. Тож якщо ми зараз введемо мораторій на маніпуляції з геномом людини, якщо заборонимо науковцям продовжувати дослідження, наступне покоління, озираючись цілком ймовірно, думатиме про нас як про варварів. Ну і що ж, на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. <coughs> Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.